Путін хоче створити буферну зону на Сумщині і підійти впритул до Харкова. Цих своїх планів він досі не облишив. Проте президент України Володимир Зеленський під час засідання Євроради заявив, що наступ на Харківщині українські військові вже зупинили.
У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і рішенням наших партнерів ми зупинили цей російський наступ. Але цей наступ довів, що нинішнього тиску на Росію за ведення війни недостатньо.
За словами експертів, наступ на Харківщину і диверсії на Сумщині – це спроба відтягнути українських захисників від основного напрямку бойових дій.
Не випадково окупанти намагаються створити ілюзію наступу, чи то на Харківському напрямку вкидається інформація про передислокацію підрозділів на Сумському напрямку. Ну і відповідно паралельно просувається теза щодо можливості наступу на півдні, чи то взагалі з території Республіки Білорусь. Основна складова цієї інформації – це змусити Генштаб Збройних сил України перекидати оперативні резерви з основного напрямку наступу російських окупантів, а саме Донецького напрямку.
Що стосується півдня, то, наприклад, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко постійно інформує в своїх соцмережах, що росіяни добудовують нову залізницю, а також їх кораблі регулярно прибувають в порт, і це означає підготовку наступу російських військ на півдні.
Ввечері в Маріупольському порту пришвартувалось судно для перевезення негабаритних вантажів. Дотемна не встановлено ані факту завантаження, ні факту вивантаження. Цей причал на мапі – причал, куди безпосередньо підходить залізниця. Взагалі ситуація з портом стає дедалі цікавішою в плані комплексної підготовки літнього наступу росіян.
Я не виключаю, що можлива активізація, але ще раз підкреслюю, різка активізація бойових дій не тільки на півдні, але й на інших допоміжних напрямках. Наразі говорити про те, що окупанти намагаються, ну, скажімо, змінити основну лінію наступу, основний напрямок, наразі підстав немає.
На думку експертів, головним планом Путіна продовжує бути повне захоплення Донецької і Луганської областей.
Наразі основний напрямок їхніх дій – це Донецька область. Це плани окупантів вийти на адміністративні кордони. Тому і не випадково саме на Донецькому напрямку різке загострення ситуації, наступ окупантів по всіх без винятку ділянках фронту. Лиманський, Покровський, <clears throat> Торецький, Краматорський, відповідно, Курахівський та інші.
Показово тут, як росіяни продовжують тиснути на стратегічно необхідний Часів Яр, використовуючи свою злочинну техніку випаленої землі. Начальник військової адміністрації Часового Яру Сергій Чаус розповідає, росіяни нищать місто з особливою жорстокістю.
Важко описати пекло. <clears throat> Місто щодня під обстрілом. Росія використовує весь арсенал, який тільки у неї є. Сюди летить все. Ви тільки що показували солнцепьок. А так, град, артилерія, міномети, танкові обстріли, робота дронів, все постійно. Ну і плюс додамо, звичайно, ще авіацію.
А журналіст Денис Казанський показує кадри, на яких від міста майже нічого не лишилося.
Так виглядає Часів Яр. Місто треба буде будувати заново.
Відеозйомка з безпілотників, супутникові знімки свідчать про те, що окупанти масово використовують для ударів по позиціях Збройних сил України не тільки відповідно засоби ураження, ствольну реактивну артилерію, важкі вогнеметні системи, але й в першу чергу це застосування штурмової авіації, фронтової армійської, з використанням кабів і фабів. Це найбільш руйнівна зброя. Використовується відповідно 250, ФАБ 500, були випадки навіть застосування 1500. Це призводить до руйнації житлового фонду, ну і відповідно неможливості подальшого утримання займаних позицій силами оборони України.
Щодо реальних успіхів росіян, експерти більш оптимістичні. Досягти багато їм не вдасться, навіть ціною десятків тисяч кинутих, як гарматне м'ясо мобілізованих. Більш докладно про ситуацію на фронті прямо зараз в нашому ефірі.